Сергій Іванович приїхав до Білгород-Дністровського із села Південне. Чоловіку необхідно надрукувати ряд офіційних документів. Вдома ні комп'ютера, ні інтернету нема, не говорячи вже про вміння їх друкувати та створювати.
Месяца три или четыре я прихожу сюда с удовольствием, потому что можно быстро и распечатать, и набрать, и все это сделать качественно и красиво. Спасибо, что так, вот такая услуга есть вообще в городе.
Працівники бібліотеки імені Горького допомагають чоловіку створити необхідні документи у електронному вигляді та роздрукувати їх. Таких відвідувачів читалень, як Сергій Іванович, у міських бібліотеках Білгород-Дністровського з кожним днем стає все більше, саме завдяки реалізації нових проєктів.
Мы хотим, чтобы население узнало, что при помощи интернета библиотеки могут рассказать, дать гораздо больше информации, чем раньше. То есть наряду с нашими традиционными услугами предоставления книг, журналов, газет, мы можем предоставить информацию в интернете.
Останнім часом, як зазначають бібліотекарі, контингент відвідувачів значно змінився. Якщо раніше це були школярі і підлітки, які в основному використовували інтернет як засіб спілкування у соціальних мережах, то із впровадженням та реалізацією нових послуг, які надає бібліотека, все частіше сюди навідуються люди старшого віку.
Це і пенсіонери, особливо ті, яких ми вже облівка, текста. Різні, да, це і молодь, студенти особливо, це і пенсіонери, особливо ті, яких ми вже обучили через університет, університет третього віку. То на базі нашої, наших бібліотек обучалися люди, пенсіонери, інваліди. Співпраця з територіальним центром, і люди обучалися у нас на, на комп'ютерах, і зараз вони активно, активно, самостійно, да, шукають інформацію, спілкуються з друзями, з друзями, з, з рідними через скайп.
Для того, аби все місто дізналося та змогло скористатися новими послугами, які пропонують сучасні бібліотеки, працівники читалень Білгород-Дністровського провели на міському ринку інформаційну акцію.
Есть не только еда, сон, а что есть духовная пища, которую можно найти в библиотеке. Можно почитать книгу, можно почитать журнал, газету. А еще появились в библиотеках новые услуги. Это интернет. Можно пообщаться с родственниками через скайп, можно зайти в социальную сеть, пообщаться в Одноклассниках, ВКонтакте.
Люди охоче із задоволенням та інтересом цікавилися новими послугами, якими можна скористатися у бібліотеках міста. А найголовніше, скільки це коштуватиме.
Обязательно. Не, ну мне надо срочно на воскресенье в интернет в Беларуси выйти.
Да, пожалуйста.
Вот.
Это услуга, которую мы предоставляем.
Да.
Вы можете, мы вам все расскажем, объясним, как
Да. Да, да, да. Ага.
Ті, хто вже скористався піар-офісом та пройшов навчання в університеті третього покоління, сьогодні із легкістю розповідають про те, як можна працювати в інтернеті та знаходити відповіді на запитання, які турбують людей.
Пользуюсь интернетом, очень благодарна сотрудницам библиотеки. Они очень квалифицированы, очень профессиональны, очень вежливы, внимательны. Я им очень благодарна. И думаю, остальные жители города, если бы они посещали библиотеки, были бы очень благодарны. Девочки очень много работают, предоставляют много э, информации юридической.
Методист бібліотеки імені Горького розповідає, щодня до читалень приходять близько ста людей різного віку та з різними потребами. А інформаційна акція, яку провели бібліотекарі міста, сприятиме лише тому, що ця кількість збільшиться.
Мы вышли с такой акцией, которая подтверждает то, что многие услуги э, по-прежнему бесплатны, так как в стране все дорожает, а в библиотеках все стабильно и бесплатно. Wi-Fi, газеты, журналы и информация.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.